Ну, це короп. Це короп, хлопці, десь пішов наверх мені. Так, де він є? Короп 100%. Тато, дістань поплавка свого.
Що забрати?
Поплавка дістань свого. Вже, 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 вже діставай, бо ж крути, крути утку, кажу, поплавка дістань свого. Так, що, рибаки? Зараз покажу вам улов по мирній рибі. Так, нічого там не клює. Ото окунця треба випустити, нехай ще підростає. О, отак от дивіться, які. Два коропа. Ще було два схода. Десь такі, ну, біля кілограмчики. Біля кілограмчика короп десь плюс-мінус такий. І ще було два досадних схода. Ми ловимо на звичайній снасті. На вбивцю карася він брав так гарненько, але і мені брав, і ще брав, але щось зійшов. Ну, снасть не призначена для цього. Але. Ух, покльовка. Ну, це короп. Це короп, хлопці, десь пішов наверх мені. Так, де він є? Короп 100%. Тато, дістань поплавка свого.
Що забрати?
Поплавка дістань свого. Вже, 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 вже діставай, бо ж крути, крути утку, кажу, поплавка дістань свого.
Та й знов зачепився. На, тягни. День добрий.
Добрий, добрий.
Дай я втечу звідси.
О, дзеркальний. О! Нема підсачика, ну нічого. Забагряний. Забагряний короп.
Карась не хоче клювати.
Забагряний, хлопці, короп.
Не хочу клювати. Пару зловили карасів і все.
А то вже край зловив.
О, от так от.
Ну, сука, зараз курвочка.
Так, хлопці, така була в мене подача карпова. Я не знаю, чи він брав, чи він не брав. Ну він, коротше, забагрився за бік. Не знаю, чи він хотів їсти, чи не хотів він їсти, але забагрився. Вона, звичайно, вбивцю карася. Таку от-от. Простеньку. Нічого надприроднього, звичайна снасть. Не знаю, він потягнув так геть гарно мені. Чи він хотів брати, чи не хотів, невідомо. Але забагрився такий дзеркальний короп десь на кілограмчик плюс-мінус. Ну, десь так. Десь такий. Що я зараз перенаживляю я снасть і назад її туди. Да, в мене це вже була друга карпова покльовка, і другу я все-таки реалізував. А тут щось. Так, Олександр Данилович, що у вас там? Улов по мирній рибі? Да, карасик невеличкий. Такий зовсім невеличкий. Так, що, мене знов хоче щось брати? На ту от снасть. Це щось мені начіпляло. А, ні, не начіпляло. Нічого не начіпляло. Так, обережно, телефон. Щось хотіло брати, напевно. Бо так почало підтягувати по чуть-чуть. Ой. Щось хотіло брати, хлопці.
Що ти потягнув трошки?
Ні, воно щось мені приспускало. Ух. Вудка трофейна, карасьова, карпова. Ух! Опустило як. Це щось невеличке. Та, напевно, карась якийсь невеликий. Ай-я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 й. Та, невеличкий карасик. Отакий от-от. Ну, гарненький, непоганий, на що взяв? На черв'яка. Такий от-от карась. Так, хлопці, будемо пробувати. Акуратно дерево. О, добре є.
О, отак от. Так, мені, напевно, все-таки ту снасть треба витягнути. Там вже немає ніякої ні прикормки, нічого, вона вже стоїть довго. Ого. А, там щось почепилося, якась зараза. А, ну а що ж, канадський сомік почепився. О, такий от. Що я вам скажу, дуже шкідлива риба. Якщо вона розводиться в воді, це дуже-дуже печально, оскільки вона страшно плодиться, є шкідником. Якщо мало того, не можна гачка дістати. Так бере завжди в заглот. Так, Олександр Данилович якусь покльовку заробив. Так, я, напевно, вудки собі попереставляю трошки. Отак. Отак, а тоді буду вже закидати. Так, що там у нас? О, що там, карась? О, бачите, і карасик є. Снасть бився карася, проклюнувся, а я от заряджаю такого от девайса. Начепив там кука. Зараз ох, буду сверлити.
Непоганий карась.
Так, акуратненько. Бабах. Є дальній закид.
Болото начепив на чобот.
Так, хлопці, дивіться, які тут у моїх колег-рибаків девайси. Бачите? Родпод, пульт, кораблік який. Бачите? Такий от кораблік Фортуна. Тут, бачите, товариство таку кладочку зробили. Олександр Данилович, ще один карасик на махову вудку поплавочну.
На, ну закинь, бо я їду.
Ух, щось у рибаків робиться.
Так, тут що, брало? Чи не брало? Чи хотіло, може, брати? Непонятно. Угу. Так, ну такий от карасик. Невеличкий, але досить-досить непоганий. На що? На опарики. Карась на опарики. Та, що я можу сказати? Ми сьогодні відловилися по мирній рибі. І має бути. Дивіться, короп який. Зверніть увагу. Так, перезакинемо ту вудку солідно. Так, щось пробує дрібненьке брати. О, карась невеличкий. Знов. О, такий от-от. Хлопці, бачите. А на що брав? А тут був кук якийсь, напевно, мені здається. А ну, я так думаю. Так, товариство. Що там у нас? Недавно взяв ще одненького карасика. І все. Кидаю поплавочну удочку, щось її тягає, тягає. Якась риба. Ну не можу я зрозуміти, що не можу щось всікти. І начебто гачок не дуже великий. І все, щось не хоче. Не знаю чому. Ох, що там вже? Короп? Короп знову, та? От уже в колеги рибака є короп, напевно. Підемо подивимося, що там в колеги рибака. Зараз познімаємо ту покльовочку. Що там, Серега, є? Ох, ох, водить, ох, Ну, самозвук, самозвук.
Звук, звук, звук.
Ну, якийсь дорослий короп.
Двушка мінімум.
Та. Але Серега професійно його виводить. Продовжує з ним боротьбу.
О, хоч того відпустив, слава Богу.
Та.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Сюди, певно, їде, ні?
На. Зараз я його замочу.
Так, в берег пішов. Де він там є?
Зараз я його виведу. Чекай, чекай, чекай.
Опа! Ось, і попався.
Покльовка, блядь. <laughs> Дай, тримай. Тримай.
Та що ж тримай, я не маю як.
Тримай.
Що, друга покльовка підряд?
Дід, куди ви йдете? Йоб вашу мать.
Не матюкайся, бо я знімаю.
Та як він пиздує, блядь. Як той кат.
Отакий.
Коля, я знімаю.
Ха-ха.
Чуєш, то не Жашковський старий?
Дуплетом.
Ха-ха. Да, хлопці, такий от короп проклюнувся, досить-досить непоганий.
Ні, нема. Слава Богу, що нема.
На що брав? На що брав? Якісь снасті, девайси, попапи. Так, але попапа майже, короп майже з'їв. Майже з'їв попапа. Доведеться під заміну попапа. От так.
Блін, то покльовка була, оказується.
Я ж тобі казав, що треба тягнути.
Я думав, що це цей. А це покльовка.
Може бути.
Баланс.
Може бути.
700 грам.
Да, ну такий плюс-мінус.
Десь кіло 200, ні?
<laughs>
Випускай хуйню, малу.
Плюс-мінус.
Да, десь кілограмчики чуть-чуть. Ну, десь так.
Може, я там мамі щось привезу.
Ну.
Вон два мішкові, ще один не всі.
Та й треба дійсно щось зловити десь тут одного.
Да? То ми нічого не зробили.
Ще ми як не п'яні були, ще ловили.
Якщо не зловиш.
Зловлю, блядь.
О, Олександр Данилович. Що це, карась? У-у-у. О, ну це вже карась.
Я кажу, що з тебе дзьобало то.
Так. О, є карась по-любому. Так, є. Ні, це, напевно, не карась. А може? А, ні, це знов ця зараза. О, на. Я зразу по дві риби ловлю, якщо що, товариство самі бачите. Я зразу по дві риби ловлю.
Ці знов шкідники. Знов шкідники.
О! Кота.
Да.
Підподимати що
Моїй мамі 51, а Міші 44.
Ой. І знову взяв за глот, як знову. Ай ти зараза. Дивіться, бачите, що робить? То не риба, а напасть. Не можна дістати. Дивіться, монстр. У-у-у. Який. Ха-ха.
Я зачепив просто.
А, ти зачепив, <laughs> зачепив.
А, просто зачепив. Ну нічого, таке буває.
Але ж не витягнув леску. Леска впала.
Ну. Ні-ні, то він трошки підтягнув просто.
А.
Чуть-чуть.
Він маху там.
Так, ух, мен. Упустило як.
Ну, дядько, приділіть його десь там.
Так, а що тут в мене? О, і в мене теж карась. Карась на гарбуза. На нижній гачок, на верхній. На нижній. На нижній. А, на верхній гачок взяв. А що тут було? Я навіть і не пам'ятаю, чи черв'як з опаришем. Ну, щось було в загальному.
Я теж собі такого гарбуза купив.
Так, о, бачите, хлопці. Карасик такий, ну, улов сьогодні по мирній рибі, ах, товариство.
Хотів купити ще собі таке, але ж я щось подивився, воно мені не понравилось. Думаю, візьму гарбуза за того. <laughs>
Ох, улов по мирній рибі, які хлопці.
І убійся карася 44 гривні, і те 44 гривні.
Кум взяв?
Так. Це треба
Так, була покльовочка в мене. Ну, якщо я все правильно розумію, то карась, напевно. Ну, або щось інше. Бо упустило так, а ні, це знов це зараза, напевно, сомік канадський.
От нахуй карпи беруть.
Та. Ну, і знов оця мілюзга. Та, є ще карась на ту утку з дзвіночком. Є, починає водити. Та, такий невеличкий, але є. О, тримайте, Олександр Данилович. Такий от ще карасик проклюнувся. О, такий от-от.
Дай утеплю.
Так.
І ти знаєш, що на кука.
Ну, хоче кука їсти карась. От, хлопці, отакі от коропи клюють. Дивіться. Яка краса. Це десь, ну, кіло 300, кіло 400, ну, під півторачку. Такий от коропчик непоганий. І знову карасик такий от-от.
А на утку знаєш?
На снасть бився карася. Отакі от прокльовують карасики.
А на утку знаєш, що зачепився за того, за хребет.
А, таке буває.
Щось не хоче добре стояти.
Так, хлопці, рибалочка сьогодні на ура.
Люксово.
Та рибалочка сьогодні люксова.
Хоч треба.
Просто, просто люксова. Є покльовочки, є реалізації. Так, трішки поправити треба девайса. Чуть-чуть. Карасьові покльовки є, коропові покльовки є. Всі сьогодні наловили коропа. Але якось під ранок ще затемна короп краще брав, ніж зараз. Якось зараз прокльовує, але там десь покльовочка там одна в годинку. А до цього то брав так потужніше. Набагато потужніше. Були навіть, що одна вудка лежить витягнута з рибою, і інша так само. Так що я думаю, можна сьогоднішню рибалку завершувати. Зараз піду вам уловом похвалюся сьогоднішнім.
Зараз леска он да. Пливе.
Ой, в воду треба заходити. О, дивіться, хлопці, отаке от. Три коропа таких позакілошних, ну, і карасів. Декілька, бачите, ох, який короп темний, великий. То й така, хлопці, робота.